Звісно, хочу розпитати про наслідки тієї страшної атаки. Ми всі бачили ті просто жахливі кадри. Розкажіть, станом на зараз, чи завершена вже операція пошукова-рятувальна, звідки бив ворог, ну і загалом, що відбувається на місці події, яка, в якому стані постраждалі?
Аварійно-рятувальні роботи на місці вже закінчено. Когось на місці обвалу трьох поверхів не виявлено. Відповідно, остання інформація – це двадцять п'ять травмованих осіб на місці цієї події. Щодо озброєння, то ворог використовував власну авіаційну бомбу з уніфікованим модулем планування та корекції, який було запущено з території Білгородської області, а саме з населеного пункту е, Строїтель.
Я так розумію, постраждало два райони, та? В Харкові.
Удари, так, було два райони, три удари е, о третій годині тридцять п'ять хвилин ранку. Е, два удари по Шевченківському району. Е, там було пошкоджено тридцять п'ять будівель, травмованих людей на місці немає. Пошкоджено п'ятиповерховий мережевий дитячий магазин, п'ятиповерхову офісну будівлю, де знаходилися як державні, так і комерційні організації. Друге влучання в Шевченківському районі по площі Свободи. Там внаслідок вибуху було пошкоджено фасад та скління будівлі Держпрому. Це знакова будівля для нашого міста, дуже відома і має свою історичну та архітектурну важливість.
Я так розумію, що величезну кількість людей довелося відселити і евакуювати з того будинку, де була загроза обвалення.
В Салтівському районі так, влучання між першим та другим поверхом. Внаслідок вибуху обвалилися три поверхи одного з під'їздів. Проводилися весь день сьогодні аварійно-рятувальні роботи з метою розбору завалів. Декілька плит перекриття і підлоги зараз знаходяться в такому напівпідвішеному стані. Вони не добре закріплені, але в подальшому будуть оглядатись ці будівлі з архітектури і буде приймати вже рішення щодо аварійності цієї будівлі, як її відремонтувати. Розбито сотні вікон, пошкоджено сотні квартир. Там з допомогою Харківської міської ради, Харківської обласної адміністрації вирішувалось питання про відселення тих, кому потрібно таке. На місці забивались вікна, і хтось їхав до родичів, тобто кожен для себе вирішував, який напрям допомоги йому потрібен.
Пане Дмитре, коли говорити про тенденції, зараз чим здебільшого атакує ворог Харків, ну і чи затихає тривога?
Вже два тижні росіяни б'ють по місту авіабомбами. Майже щодня удари по цивільній інфраструктурі, по житловим масивам, а також влучання в передмісті Харкова, в Харківській області. Щодо тенденцій, то ось бачимо тенденцію останні два тижні, дуже інтенсивна, дуже велика кількість обстрілів по місту, велика кількість поранених, велика кількість руйнувань, тисячі за цей час просто розбитих вікон, є загиблі, сотні поранених, десятки зруйнованих будівель.
Але, а летить, пан, та, пан Дмитре, а летить в основному з одних локацій чи це різні точки?
Майже завжди запуск здійснюється з е, населених пунктів одних і тих же, місця запусків майже одні й ті ж самі. Це населений пункт Строїтель і е, Томарівка, це ось напрямку міста Харків, ті запуски, які здійснюються з цих населених пунктів Білгородської області здебільшого.
Спасибі вам величезне, що ви знайшли час і за інформацію, якою поділилися. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, був з нами на зв'язку. Дякую.
Дякую.